<clears throat> Милі друзі, це я одну таку проповідь хочу запустити, щоб ви послухали її. Милі друзі, то сьогодні наповнив мене Дух Святий, що Дух Святий через мене все скаже. О, милі друзі, яка я блаженна людина, тим, що мені тут важко, іспитання терплю, випробування, тим, що мені тут дуже важко на цій землі, але там, в небесах, я буду блаженствувати, радіти. Я буду щаслива на небесах своїм нетлінним, безсмертним мужем, Небесним Ісусом Христом. Я, знаєте, що вам скажу, що не саме я найдорожча, це квартири, вілли, гроші, багатство, мільйони. Не все матеріальне саме важливе, не все, милі друзі, але саме важливіше це, щоб мати спасіння, мати безсмертну душу, мати безсмертне тіло на небесах. Це саме важливіше в цьому мирі, це духовне, це Слово Боже, молитва. Це молитва, Слово Боже, це небо. І це саме важливіше в цьому мирі, це духовне, вічне, яке від нас ніколи не відніметься, не відбереться. Що такий час настане, як казав пророк Амос, що будуть ходити від моря до моря, шукати Слово Боже, шукати істини, не знайдуть його, не знайдуть ніколи, буде пізно. Ніщо їх не спасе, ні гроші, ні все матеріальне не спасе їх, але вони будуть одне шукати, будуть мати голод на Слово Боже, голод будуть мати на Слово Боже, але його не знайде, ніхто в цьому мирі не знайде, а будуть шукати від моря до моря. А саме важливіше в цьому мирі це саме дороге, це Слово Боже, це Євангелія, це яка дає відкріплення в душі, дає спасіння і силу і міць небес, яка дає дорогу в небеса, яка дає зміцнення і силу духовних, тілесних сил. Це Слово Боже, яке заспокоює, втішує нас, що Ісус Христос нас через Слово Боже втішає, заспокоює, зігріває любов'ю і теплом своїм. Що Ісус Христос говорить з нами через своє Слово. Ісус Христос говорить до нас через все Святе Писання і виправляє нас, навчає, підкріпляє, зміцнює нас. О, милі друзі, ніщо в цьому мирі нема найдорожчого, як Слово Боже. Ніщо в цьому мирі не замінить, нічого в цьому мирі. Лише один Ісус дасть спасіння, лише Він дасть утішання, заспокоєння, втішення душі. Лише один Ісус Христос дасть мир і спокій душі, зігріє своїм теплом і любов'ю своєю. І ніщо в цьому мирі нема дорожчого. Це лише Слово Боже, це Євангелія, яке дає силу, яке дає кріпость, яке дає заспокоєння, втішення, заспокоєння своєї душі. Що вся книга свята жива, нас навчає, підтримує, зміцняє, І веде нас по цьому нелегкому шляху в небо. Лише Ісус Христос, лише Його Слово нас може довести до неба, довести до того краю, що нам відкриються врата неба, і ми війдемо в небеса, де є щастя, де є мир, де є спокій, де нема смерті. Ми будемо навік блаженствувати, навік щасливі благословення будемо у вічному блаженному царстві. Ми будемо співати в хорі небесному, їсти нев'янучі плоди, ми будемо пити воду живую, ми будемо з Ісусом Христом жити по віки віком у вічних небесах. О, милі друзі, слава Ісусу Христу, що Він мені дав на серце покласти, казати цю проповідь до людей. Алілуя! І поклоніння Йому по віки віков. Амінь.